Смак старих Чернівців, запах домашніх та вишуканих наїдків. У центрі міста гостей частували стравами з минувшини, які колись готувала Ольга Кобилянська, а нині відтворили студенти кулінарного училища. Атмосфера поєднала смак, літературу та доброчинність, адже кожен донат став підтримкою для наших захисників. Що готувала українська письменниця понад сто років тому, дізнавалась наша знімальна група. У серці Чернівців ожила епоха Ольги Кобилянської. На вулиці, що носить її ім'я, презентували гастрономічний вечір «Рецепти Ольги Кобилянської». Страви письменниці з її власного записника готували майбутні шеф-кухарі, а перехожі мали змогу скуштувати ці кулінарні шедеври, задонативши на потреби Збройних сил України.
Супер. Смачно. Смачно.
Мені сподобалася його текстура, колір. Люблю всякі ці желейні вироби. Мене дивує, що рецепт все ще як там, збере, зберегся. Зберігся. Да. Що його все ще можна приготувати по, по сей день.
Не меншою була цікавість чернівчан, які прийшли скуштувати страви за давніми рецептами.
По-перше, цікавість, чим вони, будемо казати, які продукти використовували. Більшість продуктів зараз нам, ну, не те, що недоступна, але трішечки вони вже відійшли, якби інші стають. Смачно. Я якраз встигла скуштувати саме от те, от, оту страву, яка зайняла там е, срібло, завоювала, ці, якби, ці з хріном. Дуже смачно. Ну, зараз спробую якийсь паштет. Так само смачно.
Ідея оживити рецепти виникла випадково під час виховної години у музеї Ольги Кобилянської, коли студенти разом із викладачами переглядали її кулінарний записничок.
І коли ми відкрили ті рецепти, коли ми глянули, нам вже стало цікаво. І так ми почали працювати, ми захотіли відтворити ті страви
Від ідеї до реалізації пройшло півтора року. Серед кулінарних експериментів і прості буденні страви, і справжні гастрономічні шедеври.
зрази з хріном. Наче ми хрін додаємо до холодцю, так? Звичайна історія. Нічого я такого дивного, нового, цікавого не сказала. Але от візьміть хліб, наріжте е, дрібненькими кубиками, натерти хрону, дати масла, сметани. Це є начинка. Загортаємо ми просто фарш, м'ясо. Посолили, поперчили, загортаємо. Але смажимо ми його не просто на олії, а на олії, в якій смажилася цибуля з чесником. Уявили собі цю всю історію? Я, я, мені самі було це настільки дивно, це ж треба було так заморочитися. Є і пляцок, в який ходить двадцять чотири жовтки. А є пляцок, в який входить е, кіло чотириста масла в той тільки пляцок. І от наче от тут в чому сама цікавість від простих буденних рецептів до таких шедевральних.
Загалом представили одинадцять страв, дев'ять десертів та дві м'ясні. Кулінари зазначають, Ольга Кобилянська намагалась вести здоровий спосіб життя.
Пудель на кипляк – це е, Скажімо так, якщо говорити на сьогоднішній день, така собі ковбаса, тому що воно готується з фаршу, замотувала Кобилянська в плівку, але не випікала, чомусь така технологія, а відварювала. Бо, ну, смажене м'ясо вона старалася, ну, намагалася їсти правильно. І ми так і зробили, ми відварили, ми е, його загорнули в плівку і відварили, а потім подається, ріжемо, як звичайну ковбасу, і на канапку.
Організатори ж кажуть, кулінарна спадщина письменниці ще не повністю відкрита, адже в рецептах зустрічаються старовинні назви продуктів, які потребують дослідження.
Не хочу відкривати всю завісу, є ще над чим працювати, ми працюємо, так є. Е, є ще деякі не, не зовсім доведені через, ми не розуміємо деяке значення тих слів, і е, через оце трошечки, але ми дійдемо, ми відродимо, ми зможемо, ми відновимо.
Завдяки студентам і викладачам кулінарного училища сторінки записника Ольги Кобилянської оживають знову, даруючи сучасникам не лише смак епохи, а й добру справу, адже всі зібрані кошти з події передадуть на потреби українських захисників. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.